Робочий день Ольги сьогодні відбувається у пункті обігріву. Вона займається копірайтингом. Розповідає, що в її домівці немає ані світла, ані опалення. Тому прийшла у пункт обігріву, який розмістили в укритті Галицької районної адміністрації.
В квартирі дуже холодно, неможливо працювати, а робота стоїть, нікого не чекає. Дізналася з чатів, в садового в нашого побачила таку картинку, що можна прийти. І потім подзвонила сьогодні вранці сюди вже райадміністрацію і сказала: так, приходьте, звичайно. Ось дівчата мені тут навіть каву з печивом зробили. Тепло, Wi-Fi працює, можна працювати без проблем.
Після обстрілів напередодні 23 листопада пункти обігріву працювали довше, ніж зазвичай, до 23-ї години. Тут облаштовано пічки для обігріву та є запаси води і їжі. Загалом після обстрілів без світла залишилось близько 1,5 мільйона людей у Яворівському, Червоноградському та Львівському районах. До вечора 23 листопада 90% цих людей вже отримали електроенергію. Паралельно у цих районах розгортали пункти незламності. Один з таких розміщений у приміщенні міської ради Новояворівська.
Цей пункт незламності фактично він вже запрацював у нас десь 2 тижні тому, вже був повністю підготовлений. На даний час, щоб відвідування деяких людей в нас відбулося тільки вчора, так як довгий час не було світла. І вже під вечір, десь годині вже 5-6 почали підходити люди.
Ще один пункт незламності облаштовують у місцевому палаці культури. Загалом у Новояворівській громаді розгорнули 16 таких пунктів. Для цього придбали генератори. Їх розподілили на місцях в залежності від площі, яку потрібно обігріти.
Деякі з них доповнюються, деякі з них вже працюють на постійно. Наприклад, даний пункт, в якому ми зараз знаходимося, ми вже повідомили мешканців нашого міста, що якщо не буде світла, то з 5 години вечора вони можуть прийти, зарядити телефони і необхідні речі, і випити чаю, і просто провести тут час.
На Львівщині сьогодні застосовують усі графіки – аварійні вимкнення, погодинні вимкнення, а також спеціальні графіки аварійного вимкнення. Споживачів чергують кожні 4 години.
Станом на зараз, як вже сказали колеги, такий баланс по Україні, що від того очікуваного споживання, яке споживачі би хотіли, і потреба би було електроенергії отримати, це 25-30% електроенергії у нас є, тому ми мусимо її подавати почергово, порційно і, звичайно, в першу чергу це об'єкти критичної інфраструктури.
На Львівщині загалом розгорнули 45 пунктів незламності. За потреби вони працюватимуть цілодобово. Іван Кадусько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львівщина.